Цього тижня Україна знову опинилася під масовим ракетно-дроновим вогнем. Сотні безпілотників атакували мирні міста: Західна Україна, Київ, Харківщина, Сумщина, Миколаїв. Жертви серед мирних мешканців, значні руйнування цивільної інфраструктури ще раз засвідчили, що масштаб агресії Росії дуже великий. Російські інформагенції цинічно стверджують, що обстріли торкнулися лише військових об'єктів, але очевидно, що Кремль перейшов чергову червону лінію, а реакція Заходу досі залишається недостатньою. Віталію, чи можна говорити, що відсутність системної реакції тут і зараз від Заходу – це фактично дає Путіну такий карт-бланш на подальші атаки проти українців?
Ну, єдиною можливою системною реакцією Заходу може бути посилення протиповітряної оборони України. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що якимись заявами змінити точку зору російського керівництва на те, як у майбутньому має продовжуватися російсько-українська війна, неможливо. Звісно, треба сказати, що коли з росіянами починаєш говорити, вони відчувають ще більшу безкарність з точки зору планування своїх операцій. І абсолютно не випадково після того, як Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів і почав свої розмови із Путіним, кількість обстрілів української території зросла у рази. Ну, до останніх обстрілів це було п'ять разів. Скільки зараз навіть не скажу, це потрібно спеціально рахувати, враховуючи і щільність обстрілів, і кількість жертв, і кількість зруйнованих об'єктів. Але виникає досить важливе питання: а якщо не було б спілкування Трампа із Путіним, що цих обстрілів би не було? Напевно, вони були, може, не такими масштабними. Але задачі цих обстрілів абсолютно зрозумілі, і вони не пов'язані виключно з відсутністю чи присутністю діалогу між російським і американським президентом. Вони пов'язані з чітким виконанням завдань війни на виснаження, яка почалася, можна сказати, майже відразу після провалу путінського бліцкрігу, і яка продовжується з більшою чи меншою інтенсивністю всі ці роки. Зараз ми бачимо наступ російської армії. Цей наступ може продовжуватися всі літні місяці, і при цьому він не призводить до якихось значних стратегічних успіхів для Російської Федерації, очевидно, запланованих Путіном. Як російські військові намагаються подолати те, що їм не вдається якісь серйозні результати отримати в результаті цього наступу? Не вдається захопити ще якісь українські великі міста, не вдається захопити нові позиції, з яких можна було проводити наступи на інші українські регіони. Вони це компенсують ударами по українських містах. Тут кілька задач, відразу скажу. Перша задача – це, звичайно, терор мирного населення, це спонукання мирного населення України до капітуляції перед Росією. Це намагання переконати громадян України, що ніякого іншого реального результату цієї війни, окрім як капітуляції України перед Росією, не буде. І краще капітулювати вже сьогодні із незруйнованою інфраструктурою, щоб потім із цією незруйнованою інфраструктурою жити під російським прапором, ніж капітулювати потім перед Росією із зруйнованою інфраструктурою. Так, звичайно, Росія потім відновить окуповані території, але з російського бюджету доведеться виділяти на це набагато більше грошей, і невідомо, чи вони будуть після такої руйнівної і багаторічної війни. Ось фактично цей меседж, який Путін за допомогою своїх ракет і безпілотників передає громадянам України, яких він, за великим рахунком, і громадянами України не вважає, а вважає громадянами Російської Федерації, які живуть у тимчасово створеному сепаратичному утворенні. Це перша задача, і, звичайно, цей терор буде посилюватися у відповідності від того, наскільки серйозними будуть результати російської армії на українській землі. Чим менше результатів, тим більше терор. Але не будемо все ж таки забувати, що Путін хотів би знищити військово-промисловий комплекс України. Не треба теж вважати, що його немає. Ба більше, інтенсивність таких обстрілів якраз говорить про успіх нашого військово-промислового комплексу в осяжній перспективі. І про те, що зараз з ним відбувається. От ми багато говоримо про те, що Російська Федерація перевела свою економіку на військовий рейк. Це так, тому що війна з Україною є головною політичною задачею російської держави, російського президента, російського суспільства. І, безумовно, якщо вони дійсно бажають приєднати територію України до Російської Федерації і зробити українські області російськими, з їхньої точки зору потрібно переводити економіку на воєнні рейки, щоб інтенсивно знищувати ворога і щоб, знищуючи українську армію, перейти до окупації нових і нових українських регіонів. Однак це не означає, що вони можуть втілити ці плани життя. Якщо буде працювати військово-промисловий комплекс України, велика кількість української зброї, вона виробляється в Україні. Це не тільки західна допомога. І Путін, звичайно, вирішує таку комбіновану задачу. З одного боку, за допомогою дипломатичних зусиль він зменшує кількість зброї, яка поступає Україні від західних союзників. Те, що відбулося з припиненням американської зброї, безумовно, відповідає задачам і намірам російського президента. Друга, це теж дуже важлива задача, це зменшення кількості цієї зброї, яка виробляється в самій Україні. А для цього потрібно знищити навіть потенційні підприємства, які можуть виробляти військову техніку у найближчі роки війни. Так що інтенсивність обстрілів пов'язана як із терором, так і з абсолютно чітким, зрозумілим, професійним, холоднокровним задумом знищення військово-промислового комплексу ворога. Не будемо про це забувати і будемо робити все можливе, щоб цей військово-промисловий комплекс, по-перше, розвивався, тому що від цього залежить виживання України у наступні роки війни. А по-друге, щоб він захищався, щоб російським окупантам не вдалося знищити українські підприємства, бо у знищенні українських підприємств є дорога до знищення самої України. Ми прекрасно розуміємо, що українська армія не може воювати з російським загарбником голими руками.
Ну, дійсно, терор як меседж від Росії для світу. Але є ще один меседж, і про нього напередодні гостем студії був дуже відомий польський військовий стратег і генерал Богуслав Пасек. Він говорив про те, що може Путін таки застосувати тактичну ядерну зброю, і Кремль постійно лякає цією зброєю світ, і такі е, застосування зброї можуть бути відповіддю, е, власне, на е, те, що е, Росію не чує світ. І на вашу думку, чи це така реальна загроза, або це такий елемент шантажу, який Захід досі, досить серйозно сприймає, і чи для Путіна взагалі, на вашу думку, є якісь червоні лінії?
Я вважаю, що для Путіна ніяких червоних ліній немає. Про можливість застосування Росії ядерної зброї ми говоримо з дві тисячі двадцять другого року. До речі, українці досі з великим скепсисом ставляться до цієї інформації, яка з'являлася в американських медіа, зокрема у знаменитій книжці Боба Вудварда «Війна», яка пояснювала обережність адміністрації Байдена саме тим, що ця адміністрація отримала інформацію про те, що в Кремлі розглядають можливість застосування ядерної зброї проти того українського групування, яке тоді знаходилося на Херсонщині. І в цій книзі, мені здається, це аргументувалося перехопленням розмов від тодішнього російського командуючого генерала Суровикіна. І це вже викликало досить саркастичні коментарі з боку багатьох українських коментаторів. От, на якогось Суровикіна посилаються, на якесь перехоплення його телефонних розмов. Це могло бути спеціальним блефом з боку Путіна. Але ми забуваємо ще одну важливу річ. Американські спецслужби, я би сказав, інтегровані в російське керівництво набагато більш серйозно, не здається. І, звичайно, для журналіста, для того самого Боба Вудворта, могли обрати таку версію, ну як ми отримали цю інформацію? Ми перехопили телефонну розмову якогось там російського генерала. А насправді ця інформація могла бути просто передана американським агентам, агентам Центрального розвідувального управління в найближчому оточенні Путіна. Ці люди можуть бути, можуть бути навіть на рівні постійних членів Ради безпеки Російської Федерації. І, звичайно, таких людей ніхто розкривати не буде, бо від їхніх е- повідомлень, від їхньої співпраці з американськими розвідувальними службами, хто б це не був, політики, працівники Федеральної служби безпеки Росії, Федеральної служби зовнішньої розвідки Росії, посольства Росії у Сполучених Штатів. Від цих людей залежить виживання самих Сполучених Штатів. Тому що може бути такий момент, коли від оперативної реакції цих людей, від того, що вони повідомлять, буде залежати, наскільки Сполученим Штатам взагалі вдасться вижити у Третій світовій війні. Тому ніхто не буде повідомляти вам реальну інформацію, реальне джерело отримання повідомлення про те, що Путін розглядає можливість застосування ядерної зброї. Хоча, знову-таки, не будемо вважати, що і тут не могло бути якогось блефу з боку самого Путіна, його спілкування з власними співробітниками. Але завжди якісь інші докази. Технологічні приготування, обговорення з спеціалістами. Да, так приблизно, як це було з Іраном, коли е, останньою краплею, яка призвела до ізраїльського удару, було те, що іранські спеціалісти по виготовленню ядерної зброї проводили наради з представниками військово-повітряних сил Ірану, тобто з тими людьми, які могли б доставити ядерний заряд для удару по Ізраїлю. А до цього часу ніколи люди, які займалися виробництвом іранської ядерної зброї, з представниками військово-повітряних сил не консультувалися. І було ясно, що продукт настільки вже готовий до використання, що потрібно говорити, як його використати з льотчиком. От. Так що, в принципі, я ніколи не вважав, що використання тактичної ядерної зброї не є можливим. Але для того, щоб її використати, мають бути реальні передумови. Перша передумова – це така поразка Збройних сил Російської Федерації, яка призведе до е, фактичного скасування на довгий період цих планів, які Путін має щодо України. Ніяких таких передумов зараз немає. Російська армія наступає на Україну, вона знищує українську інфраструктуру. Так, вона не, е, не отримує якихось стратегічних е, успіхів, але в неї немає жодних стратегічних поразок. І в найближчій перспективі ці стратегічні поразки, чесно кажучи, не передбачаються. Хоча, знову-таки, не передбачаються і стратегічні успіхи. Коли країни знаходяться у глухому куті у війні, а у російсько-українській війні саме такий глухий кут, він може продовжуватися довгими роками, перейти з двадцятих років у тридцяті роки, це, мені здається, вже очевидно кожному, хто уважно стежить за цією війною. Так от, якщо глухий кут у війні, то навряд чи можна використати ядерну зброю. Другий момент – це реакція світу на використання ядерної зброї. Так, це абсолютно така нова схема. Удар ядерною країною по країні, яка не має ядерної зброї. Ми ж зараз не говоримо про якийсь конфлікт ядерних країн чи ядерної країни з ядерним блоком, як у випадку конфлікту між Росією і НАТО. Це удар ядерної країни по неядерній, тобто <clears throat> фактично неризикований момент для ядерної країни. Так мовити, педагогіка для неядерної країни. Сама ядерна країна не ризикує ядерним ударом у відповідь. Але світ може цього боятися як прецеденту. І саме тому дуже важливо значення має позиція Китайської Народної Республіки, яка щиро підтримує Росію і намагання перемогти Україну, але разом із цим без застосування ядерної зброї, щоб не створювати такого небезпечного прецеденту. Третій момент дуже важливий. Це те, що зараз дуже змінюється сама сутність війни. І от остання українська спецоперація «Павутина», як і спецоперація Мосаду на території Ірану під час ударів Ізраїлю по цій країні, продемонстрували, що можна і без ядерної зброї нанести країні такі серйозні інфраструктурні руйнування, які, в принципі, можуть привести до загибелі сотень тисяч, якщо не мільйонів людей, і поставити крапку на житті цілої низки регіонів такої країни. І жодна ядерна країна не може бути тепер впевнена в тому, що в разі її удару по неядерній країні, скажімо, із застосуванням ядерної зброї, ця неядерна країна завтра призведе на її території операцію, яка призведе до такої кількості інфраструктурних руйнувань і жертв серед військових і цивільного населення, яка не дозволить цій ядерній країні відродитися у наступні десятиріччя. Тобто операція може бути по силі, без ядерної зброї, дорівнювати ядерному удару. Я не кажу, що це обов'язково має бути в російсько-українській війні, але ми будемо свідками таких руйнувань вже у найближчому майбутньому. Ну, скажімо, за допомогою там дронів чи якоїсь нової техніки, підрив атомної електростанції, підрив ядерних арсеналів тощо, які можуть бути для такої нової зброї ненадійно захищеними, тому що не враховували існування такої нової зброї. Ну, тобто до таких величезних технологічних катастроф ми обов'язково доживемо і обов'язково будемо обговорювати їх в нашому ефірі, бо це буде не так, не такий довгий час, як нам здається. Важливо, щоб це, звичайно, на нашій території не відбувалося, але ніхто не знає, де це відбудеться вперше, тому що це буде реальність двадцять першого сторіччя. І е, наступний дуже важливий фактор, який навряд чи дозволить е, президенту Російської Федерації розглядати можливість застосування ядерної зброї, це Дональд Трамп. Дональд Трамп не просто людина, яка хоче здаватися непередбачуваною, вона дійсно є непередбачуваною з боку своїх якихось емоційних реакцій. І я думаю, що якраз в період перебування при владі Джозефа Байдена Путін міг усвідомлювати наслідки такої комбінації, як удар атомною зброєю, ядерною зброєю по неядерній країні. Наскільки я розумію, саме за дорученням президента Байдена, тодішній директор Центрального розвідного управління Сполучених Штатів Роберт Бернс передавав меседж щодо наслідків таких дій Російської Федерації голові Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергію Наришкіну. Але зараз очевидно, що ніхто таких меседжей від імені Дональда Трампа передавати Путіну не буде, тому що Трамп ніколи не знає, що він зробить через двадцять чотири години. І Путін сам змушений буде вирішувати, якою буде реакція Трампа, якщо він застосує ядерну зброю. Він не може отримати навіть розвідувальну інформацію, тому що жодний працівник спеціальних служб у світі не може мати інформацію, якої не існує в природі. Якщо Дональд Трамп все вирішує після того, як відбувається подія, то з ним дуже важко працювати. І це стосується не тільки лідерів країн демократичного світу, це стосується і авторитарних диктаторів, таких як президент Російської Федерації чи голова Китайської Народної Республіки. І з цього приводу я теж не дуже розумію, як Путін буде готовий використати ядерну зброю проти України, навіть якщо в цьому буде потреба. Підкреслюю, зараз я такої потреби нагальної не бачу. Я вважаю, що і за допомогою звичайної зброї Путін може вважати реальним добити Україну в найближчі роки, якщо він налаштований на кілька років, що там на три, на п'ять, на сім років війни на виснаження.
От, але навіть за таких умов я не бачу ніякої реальної можливості під час президентства Дональда Трампа застосовувати ядерну зброю. У дві тисячі двадцять дев'ятому році ми зможемо повернутися до цієї теми і вже враховуючи особистість нового президента Сполучених Штатів і інтенсивність російсько-української війни на цей момент, обговорити такі шанси.